Еліна Мединіна – маріупольчанка, навчалась у Харківському медичному університеті. З дві тисячі двадцятого року очолила службу охорони здоров'я прикордонного загону у Маріуполі. В Азовсталі забезпечувала медикаментами і лікувала поранених військових.
З початку війни зразу прибули на Азовсталі, почали розміщуватись там у приміщеннях спочатку, потім вже переїхали на бункер, ну там на території заводу. Обстріли були постійно, переміщуватись було важко. Спочатку ми евакуювали поранених до шпиталю у місті, який розташовувався, п'ятсот п'ятдесят п'ятий шпиталь, потім він вже переїхав на територію, частина на Азовсталь, частина на Ілліча. Ще була можливість по заводу евакуювати поранених до шпиталю, він називався Железяка. А потім вже не було можливості і своїми власними силами вже надавали допомогу в самому бункері. Поранених було дуже багато. Мабуть, <laughs> напевно, вже всі були поранені, хто переніс контузію, хто переніс просто поранення. Поранення були важкі, антибіотиків також було мало, і рани дуже погано загоювались, і деякі гноїлись, і тому, ну, процес одужання був надто довгий. На жаль, не було можливості нас дозабезпечувати, коли вже почалась війна, коли вже Маріуполь був в кільці. Ну, на жаль, не вистачало ліків, не вистачало знеболюючих, не вистачало кровозупинних ліків. Дуже багато травмованих, дуже багато вогневих, мінно-вибухових травм, дуже багато ампутацій було. І плюс дуже мало медиків залишилось в місті Маріуполя, і не було чим оперувати, не було чим надавати медичну допомогу, бо, на жаль, коло в Маріуполі звужувалось і доступу до нас не було. Нам хотіли допомогти, але не мали можливість, на жаль. І е, все, що було під рукою, то і використовували. Дуже багато було е, моментів, коли потрібно було переливати кров, а всі знають, як зберігається кров, як її переливають, як е, готуються до цього переливання. Тому, ну, на жаль, таких умов у нас, ми не готувалися до таких умов. Ну, у нас лікарі <laughs> чудеса витворяли, тому я дуже їми пишаюсь і дуже хочу, щоб вони повернулись з полону, бо багато дуже медиків ще там знаходяться, дуже багато з п'ятсот п'ятдесят п'ятого шпиталю. Ми на них чекаємо. З кожним днем ми почували на собі, як це звужується коло в місті Маріуполь, гасили всіма видами зброї, які тільки можна придумати, авіабомби, корабельні гармати, артилерія, це, ну, це просто жесть. Де вони це все <laughs> беруть? Це, ну, дуже багато питань і реально на собі відчули все.
Тільки ядерну зброю залишилось використовувати, і фосфорні зброї були, і хімічна зброя у них була. Дуже швидко це все відбувалось, і сказати, що не було страшно, це неправда, було дуже страшно. І розумію, що коло звужується, люди інші далеко, ми в кільці, а нам ніхто не може допомогти, і ми не можемо звідти вибратися, ми не можемо захистити місто, і ворога просто дуже багата кількість. Морально було дуже важко завжди, тому що ти розумів, що це війна, і кожен день думав, чи загинеш ти, чи не загинеш. І я думаю, що це у кожного була така думка. Але ми друг друга підтримували завжди. І коли бачиш, що хлопці прагнуть йти в бій, і їх, ну, реально неможливо було утримувати, хоч вони були поранені, вони хотіли виконувати свої обов'язки, хотіли захистити місто Маріуполь і зробити все для того, щоб ми і всі інші люди в Україні могли мирно жити. Ну, так сталося, що Маріуполь поки що не наш. <laughs> Ну нічого, ми вже збираємося йти в Маріуполь. Зв'язок з рідними був. Да, у нас був інтернет в бункері і мали можливість телефонувати. Кожен день не велику кількість часу можна було витрачати на дзвінки, але алло, мама, я жива, я здорова, все зі мною добре. Це для них були фрази, які вони хотіли чути кожен день. Мама виїхала, а батько з братом були в Маріуполі до середини березня, поки в квартиру не прилетів снаряд. І потім вони вже поїхали. Квартира, на жаль, не залишилася. Командир віддав наказ, що є бойове розпорядження і ми здаємось в полон. Є наказ, ми військові, ми виконуємо. Якщо б був підвіз, я не знаю, як це правильно сказати, і якщо б нам ще трошки допомогли з людьми, то я думаю, що ми відстоювали б Маріуполь, але, ну, на жаль, так склалася ситуація, що неможливо було нам допомогти, а ізнутрі нічого зробити вже не було можливості. Бажання було завжди до, до кінця, ми всі стояли до кінця, і перед полоном, коли нам вже віддали такий наказ, ми все одно хотіли стояти до кінця, незважаючи на те, що думки були, що ми всі загинемо. Це була наша ціль – захистити місто навіть власним життям. Ну, я думаю, що ми все одно переможемо. Ми сильна нація, ми один одного підтримуємо з іншими підрозділами, з іншими військовими, підтримуємо зв'язок. Я думаю, що ми об'єднались, і наше об'єднання допоможе побороти нашого ворога. Ми коли їхали вже, коли нас взяли в полон, їхали по місту, було дуже багато машин з донецькими номерами, і це було важко дивитись на це. Ну, ми їхали такими путями, що е, е, неможливо було побачити десь там у центрі. Ми розуміли, що там вже нічого не залишилось, але їхали такими дорогами, де було якби все добре, щоб вони показали, що ось бачите, як тут все відбувається. Але Російська Федерація казала, що це ми зруйнували місто, що це наша провина. Тому якось важко було, морально важко, тому що ми реально хотіли захистити своє місто, але, на жаль, ще й <laughs> виходить, що ми його зруйнували. Ми вийшли з Азовсталі, нас привезли в Оленівку, Д Н Р так звана, і ми там перебували протягом чотирьох з половиною місяців. Потім нас вже почали розвозити по Російській Федерації перед обміном. Умови були різні. В Оленівці, в принципі, можна сказати, що там можна було перебувати в полоні, але трохи не вистачало їжі. Було дуже мало їжі, всі похудали, хлопці особливо. А так, в принципі, нормальні були умови. В Російській Федерації в різних місцях по-різному. Десь краще годують, десь гірше годують, десь краще відносяться, десь гірше відносяться. Але, блін, полон це, звісно, <laughs> нікому не раджу туди потрапляти. Дуже було важко сидіти, тому що постійно нам казали, що Україні ми не потрібні, Україна вже не наша, Східна Україна – це вже Російська Федерація, Західна Україна – це вже Польська губернія, вам повертатись нікуди, залишайтесь тут. Ну, питались вербувати, питались морально давити, але ми вірили, що ми потрібні Україні і е, ця підтримка один одного в полоні. Е, ми постійно казали, що все буде Україна, тому було важко, але ми впорались із цим завданням. Нас зранку підняли, ми дуже рано, десь п'ята година ранку, нам видали речі наші, залишки <laughs> наших речей, посадили в крази чи автозаки якось так і кудись повезли. Потім ми політали трохи. І коли ми вже прилетіли в Севастополь, ми думаємо, боже, Крим, <laughs> що ми тут робимо? Вже думали, може ми на кораблі в Турцію попливемо, <laughs> ще що з нами повинно трапитись. І коли ми вже побачили, що там написано «Севастопольська поліція» на шевронах, то зрозуміли, щось не то. Або обмін, або їдемо в якусь севастопольську колонію. Але зібрали всіх дівчат, і ми все-таки були налаштовані на те, що все-таки це обмін. І коли нас вже з літака перегрузили в КрАЗ, Нам вже не зв'язували очі, і ми вже бачили, по якій дорозі ми їдемо. І ми бачили, що ми проїжджаємо по Запорізькій трасі, і ми розуміли, що ми їдемо в Україну. Ось, приїхали на обмін, були прильоти, ми так дуже боялись цього, що так, що щас, зараз щось зірветься і нас повезуть обратно, тому ми так тримали хрестики <laughs> і думали, щоб все пройшло гарно. Ось, потім нас посадили в автобуси, нам зателефонував голова служби, привітав, що ми на вільній Україні, а потім нас зустрічав командир. Тому, ну, емоції просто нереальні. До останнього не вірили, вже коли побачили свої, свої зелені берети, вже зрозуміли, що все, <laughs> ми вдома.